Канал Магічний Світ Мавки. Доброго ранку, я з України, мене звати Маріанна. Сьогодні буде такий експрес-розклад. Без варіантів, я думаю, зробимо на таку тему. Які таємниці, секрети від вас приховано, але ми ось сьогодні їх трішечки спробуємо дізнатися. Нехай нам трішечки відчиниться брама така Всесвіту, таємнича оця брама, да, нашого майбутнього, наскільки це можливо, наскільки нам дозволять ангели-охоронці. І щоб трішечки ми побачили, які приховані можливості, може загрози покажуть карти, зараз побачимо все, може якісь сюрпризи. Отже, що від нас приховано, а ми зараз спробуємо трішечки піддивитися у майбутнє або навіть, ну, і в теперішнє, що, можливо, там за вашою спиною відбувається, або от які є можливості, шанси у вас, да, шанси долі. А, може, ви їх не бачите, наприклад. Зараз спробуємо трішечки проаналізувати. Так, такі карти чудові. Тут вода, скрізь вода на картах. Як так вийшло? Ви знаєте, дуже актуально буде ось це, особливо для знаків зодіаку водних, да? Риби, рак, скорпіон. Ну, тому що я не можу не сказати, а саме ці карти показують трішечки от такі аспекти астрологічні десь. Всі карти води. Особливо, ось якщо ви дівчина, жінка, королева кубків. Ну, я покажу навіть ближче цю карту. Це може бути дійсно як ваш образ, що це ви. Це така, знаєте, дуже емоційна, інтуїтивна така дівчина, жінка. Знаєте, ось може якісь у вас навіть бувають такі сни іноді, якісь віщі, так. Може, от відчуваєте ви дуже глибоко саме психологію людську. От вмієте якось бачити суть людської душі. І у вас самої дуже така, знаєте, показала карти глибина. От ви дуже така, карта туз кубків також покажу. Це взагалі, да, щось від вас приховано ще дуже таке прекрасне і пов'язане саме з сферою кохання. Ну, тому що кубки, чаші – це емоції, кохання, почуття, ніжність. А особливо ось це коли туз, да, це якось оця така чиста енергія води оцієї, да, кохання, любові, Буквально в чистому вигляді ось ця енергія вам ніби от десь буде даватися з небес, буде якась можливість, це 100%. Буде щось таке чудове, приємне, щось, якась буде зміна в емоційному вашому якомусь, знаєте, в ваших емоціях будуть якісь, можливо, такі різкі зміни. Тут ще також покажу, не можу не показати, <laughs> всі карти, мабуть, покажу. Карта помірність, тут буквально янгол вийшов, янгол вод називаючи іноді, да? Ось на цій карті така дівчина янгол. Це також, от, щоб ви, знаєте, вам така порада, щоб ви не квапили Всесвіт, не квапили події, не квапили час. Карта показує ваші мрії, думки якісь, знаєте, от якась збудеться ваша мрія заповітна по цих картах. Але щоб ви от дочекалися все ж таки свого, бо ця карта показує, що десь треба трішечки почекати, дочекатися якогось балансу, гармонії, дочекатися правильного часу. І от якщо ви дочекаєтеся, якщо вистачить у вас терпіння, мудрості, да, розпізнати час, розпізнати, може, якесь місце, да, правильне місце, де опинитися, коли, може, якісь, як вчинити правильно. От тоді тут, ось дивіться, лицар кубків, це закоханість, це напряму може бути зустріч з коханням також. З ось таким молодим чоловіком. Ну, лицарі зазвичай десь років до 35. Ну, це не обов'язково, це умовна така позначка, да? Але бачите, всі карти кубкові, всі. Тут буквально стихія вода на всіх картах показана. Особливо, я ж кажу, актуальна, якщо ви являєтеся по гороскопу за зодіаком ось якогось водного знаку. І, можливо, навіть і тут буде зустріч із людиною, до речі, також. Але це не обов'язково, що буде він також кубковий. А річ у тому, що, знаєте, буде дуже вас кохати, бо лицар – це людина закохана. Він же ж не дарма, да, зображений з оцією чашею, ніби якось цей священний грааль у нього в руках. Тобто, ну, тут таке неймовірне поєднання цих карт. Ось, ну, буквально лицар – це якась зустріч, да. Тут напряму може бути зустріч кохання. Я по-інакшому навіть і не скажу, якби карти були інші, Я б сказала по-іншому, ну, але так вийшло, що навіть і додати немає чого. От яка властивість у стихії води? Вона, знаєте, до речі, вода має пам'ять. Ну, я думаю, хто може знає, то той знає, хто вже всі розклади може дивиться. Та й взагалі це знають і священнослужителі, в принципі, це використовують знання. Може, не всі знають, не знаю, чесно, але там закладено це все. Недарма ж, да, освячують воду, тому що вода має ось цю здатність, властивість запам'ятовувати.